Привіт, Бердянськ. Я хочу, щоб просто всі пам'ятали, що Бердянськ – це Україна. Ми вітаємо це місто з днем народження. сто дев'яносто п'ять років – це крутий вік, але ще дуже багато попереду. Обов'язково зустрінемося, обов'язково зустрінемося на набережній, обов'язково ще раз або і не раз поласуємо морепродуктами, скупаємося в нашому Азовському морі і привітаємо Бердянськ вже з українським прапором. Дай Боже всім здоров'я, всім жителям терпіння, Зе Се У вже близько. Дякую за те, що ти є, Бердянськ. Слава Україні!
Дорогі брати і сестри в Бердянську, користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Днем міста і з річницею і нагадати: Бердянськ – це Україна. Україна обов'язково повернеться, Україна обов'язково відновить свої кордони, все буде Україна. Тримайтеся, до зустрічі, побачимось, почуємось.
Усім привіт, рідне місто Бердянськ. Вітаю тебе з Днем міста. Ну що, побажаю тебе мирного неба. Хай наше місто зростає з кожним роком все ширше, ширше і ширше. І в цьому процвітає наші мешканці в кожному будиночку. Що вам казати, Бердянськ – це Україна. З Днем міста, Бердянськ!
Привіт, мій любий Бердянську. Мій дім, моє море, мої бички, моя камбала, мої комари улюблені, мої медузи. Я вітаю тебе з Днем міста. Ми скоро побачимось. Ми будемо пити пиво на берегу моря, ласкатися в ньому, купатися, скаржитися на бездомних собак, на погані дороги та ще на щось. Але це буде в нашому рідному українському Бердянську. Моє місто рідне, з днем народження. Ми скоро побачимось. Дуже тебе крепко обіймаю.
Ну що ж, дорогий любимий Бердянськ, від себе особисто, як Віктора Гевка, і від кума з одного разу під Полтавою, вітаю вас зі святом, бажаю вам процвітання, бажаю, щоб над вашим містом завжди було блакитне, вільне і не тільки безхмарне, а саме головне зараз спокійне небо. Все буде Україна! Вас люблю, обнімаю. Зі святом вас!
Привіт, Бердянськ, я навмисно обрав цю локацію. Я навмисно обрав цей пейзаж. Я сумую саме за цим пейзажем, бо саме в Бердянську було дуже багато чого вперше. Я вперше зрозумів, що таке відпочивати дикарями. Ну, такий термін. Там був наш перший рок-н-рол, там були перші реконструкції набережної, там ми вперше грали е, в КВН і саме в Бердянську були, е, слухайте, ну найкрутіші вечірки камеді, які ми тоді робили. Я вітаю Бердянськ з Днем міста. Я вітаю тебе таким, який ти був, і хоч ти таким і лишився веселим, сонячним, з твоїми комарами, цими квіточками. Я обов'язково, ми обов'язково, я, що я, ми всі обов'язково віримо, що Бердянськ – це Україна, він скоро повернеться. І він скоро повернеться, і ми повернемось на місто Бердянськ. І ми обов'язково пробіжимо там свої кроси, пропливемо свої, не знаю, ще щось там пропливемо. Далі можна все це вирізати, що я намалов. Я коли хвилююсь, починаю нести якусь нісенітницю. Але підсумовую, мій улюблений Бердянськ, моє улюблене місто. З днем народження. Люблю тебе, цілую, пам'ятаю і сумую за тобою.
Уважаемый, родной, любимый, теплый, жаркий, зеленый украинский город Бердянск. Тебе сегодня сто девяносто пять лет, ты уже взрослый мальчик, даже я бы сказал дед. А, знаешь, что в тебя всегда очень хочется вернуться, и теперь пришла э, твоя очередь возвращаться. Уважаемые горожане, у вас есть такой замечательный памятник, э, монумент, э, кресло желаний. Если будет возможность, сядьте, посидите, загадайте самое заветное желание, и оно очень скоро сбудется. Вы понимаете, о чем я говорю. Слава Украине! С днем народження!
Привіт, Бердянськ, привіт, український Бердянськ. Я Андрій Сторож, соліст гурту «Авіатор». Хочу від щирого серця привітати вас з Днем міста і побажати вам в першу чергу миру, миру, добра і достатку, злагоди в кожній сім'ї. Вірте в перемогу, вірте в Україну. Ми обов'язково повернемось і обов'язково відсвяткуємо на повну. Слава Україні! Ваш гурт «Авіатор».
Всім привіт, мене звати Михайло, мене називають ще Джельсоміно, я пишу пісні. І сьогодні я хотів би привітати місто Бердянськ, славне місто морське наше і улюблене, але зараз воно е, під орками, тому я бажаю швидко всім оркам здохнути, а всім мешканцям Бердянська просто їх випинати ссаними тряпками. Я не знаю, чи підійде таке привітання в, на День міста, але емоції у нас у всіх саме такі. З Днем міста, дорогий Бердянськ.
Дорогий Бердянськ, серце Азова, я від імені гурту «Авіатор» вітаю тебе з днем народження, з днем міста. Вітаю всіх твоїх жителів, бажаю вам триматися, вірити в Збройні Сили України і знати, що дуже скоро в звільненому місті ми обов'язково зустрінемось, поспіваємо, порадіємо, пообіймаємось, тому що все буде Україна. Слава Україні! І Бердянськ – це Україна!
Янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло.
Непереможна наша Україна.
Бердянськ, ми всім серцем з вами. З Днем міста.
Обірвані сни.
Бердянськ – це Україна.